Обід, дорогенькі мої. Йдемо обідати. Вони без мене тут нічого не можуть робити. Анджела пішла зуби ставити. Два зуби. Вона тут. В неї зуби всі свої, але вона у тих два зуби, щоб вона їла, так як вона говорить, мені треба їсти. І вона ставить тих два зуба. Один тут, один тут. Їй 93 роки, моїй свекрусі. Не судіть строго, тому що ми тут не господарі. Ми отут от як накрили, так накрили. Вона багато не хоче, ми не хочемо тут командувати. Ви розумієте? Міряти зараз висоту. Каже мій компаньон, його спина тут болить. В мене миє тарілки, його спина не болить, а тут болить спина. Зараз ми отаким метром поміряємо. У мене 90. Від підлоги сюди 90. Навіть може 92. Зараз поміряємо. Так, так, так. 87. Ну, коротше, ви тут не бачите, ми тут бачимо, тут є 80, 87. 5 сантиметрів менше, вона такий кусок, і це все чути. Спина його болить, він зігнувся тут. Може, в мене, знаєте, більше той <laughs> телевізор дивиться. Я як мию посуду, то може ми дивимося більше вікно і стоїмо рівно. Знаєте, людина миє, дивиться вікно, рівно стоїть. А тут нема де дивитися, мусиш бути зігнутий, і спина чути, чути спину. Всі. Così. Angela. A Maurizio lava piatti e sente che dolore nella schiena ce l'ha. Perché si piega, lui alto. Lui alto dice, oh, qui fa male schiena, così.
Invece su da te no.
No, perché 5 centimetri più alto.
Vedi?
Abbiamo misurato, guarda qui, ce l'ho metro. Adesso, vedi metro ce l'ho così?
Sì.
Ecco qua, io sempre con metro giro perché io compro tante cose, mi interessa misura. E 5 centimetri. E lui dice, Sì, e lui dice, qui forse un piano di cottura è pochino più basso, perché lui sente schiena che è un pochino così.
Basso.
Lui alto, ma c'è Per una donna, sì.
Questo è per una donna. La cucina, per le donne.
Sì. Ma oggi anche uomini fanno, anche uomini, mamma mia. Oggi uomini
E gli uomini si fanno male.
Lavano, sì.
Sono alti, si fanno male, no?
Sì, каже, кухня зроблена для жінки. Каже, чоловіки не миють посуду, жінка менша. Менша і ось так. <laughs> Бачите, як старша жінка говорить. Вона бачить, що тут син її миє посуду. <laughs> E così, qui bisogna chiudere perché vino. Ah, domani ancora beviamo. Zucchero.
Formaggio.
Formaggio. Mettiamo formaggio.
C'è dentro?
Sì, sì, c'è riserva, sì. C'è. Parmigiano.
Sì, sì.
Che bello.
Il pecorino non lo tengo più.
Ma guarda com'è bello qui, Parmigiano Reggiano c'è scritto. Такий кусок. Знаєш, тут написано Parmigiano Reggiano. І тут такий кусок сира. Але якби воно так відкривалося само і закривалося, відкривалося, закривалося, то треба брати, ставити, закривати, багато роботи.
Dio mio.
Lavoro, sì. Бачите, Анджела як робить, кава, що залишається, вона зранку не пила. Вчора ми її залишили на сніданок, і то, що залишиться, завтра вона п'є. Ми теж так робимо, в скляні такі ті. Тут не треба лишати, тут з обіда залишилося теж. Не треба залишати, треба перелити зараз щось таке. А може, я ще вип'ю зараз? А я зараз вип'ю, я хочу випити. Де тарілки? А, вони ще не помиті. А, зараз помиємо, ну добре, добре. Зараз помиємо ще ці. Amore, questo voglio bere io, dai. Voglio bere io. Aspetta, де цукри? Ой, треба помити. Aspetta, lavami una questa, lavami una questa. Vai. Lava qui. Anno nuovo? Sì. Ok, ok, bene. Мої, ой, включу світло. Ми йдемо зустрічатися з його другом, з компаньйоном мого друга. І там буде, наприклад, ми будемо там chiacchiere, chiacchiere в барі. Їсти де ми будемо, я не знаю. Це ще день. Ще отакий день, Анджела нема, Анджела відпочиває. І ми йдемо. Chiudi bene. Кіточка, ти ще тут сидиш? Кіточка ще тут сидить. Чекаю, коли Анджела встане. Ой, ще друга сидить. Бачите, вона дає їсти, до хати одна тільки заходить, і все такий порядок. Я би не могла. Я якби кота мала, я би з котом спала. Спала, їла. Розумієте, кіт для мене це щось дуже-дуже, я дуже сильно котів люблю. Я завжди котів мала.
Світло вже засвітили, напевне, автоматично. Оці от вісюльки такі круглі. Вони мені дуже сильно подобаються. Але як вони тут причіплені? Ой, тут так багато тих всяких механізмів. Один механізм, другий механізм, чотири механізми. Це на батарейку. Я не знаю, коротше. Ось так воно виглядає. Оце я хочу купити. Чорне тут, я не знаю, чи тут. Чи то є інакші кольора, коротше, ввечері дуже-дуже гарно. Це Італія, дорогесенькі мої. Ось такі сходи, такі двері, от тут є дзвінок, номер, номер, прізвище. І отак заходите зразу в хату. Ось так. 3 метри, тут одна машина ледве проїде. Ви би жили на такому балкончику, подивіться, штани висять. Все. Куди він їде тут так вузько? Тут мають дозвіл тільки ті, хто тут місцевий. Їдь, їдь, їдь. Ну куди він їде? Ну куди? З бородою 80 років. І той ще кудись їде. Тут не годен проїхати ніде. Місця тут нема. Бачите, все обдерте. А дивіться, як там темно вверху. Ви подивіться, як там. <gasps> Тут 2 метри ширина одяг, тут сонця навіть ніколи нема. І коти бігають, і машини їздять. Всі сюди їдуть, пройти нема куди. Дивіться, Італія. Це Італія. Я Італію люблю критикувати дуже сильно. Дивіться, от свята. От, бачите, розвішали тут. І вони не стидаються. Може би то скоріше забрати, може би не прати, може до свят би попрати, не вішати на центральну дорогу. Туристи ходять. Ви би жили на такому балкончику 50 сантиметрів. Але це такий об'єкт, архітектура така. О, ви подивіться, які балкончики. Вікно таке цікаве. Знову їдеть. Ну куди ти їдеш? Тут місця зовсім нема. Що за машина? А, Volkswagen. Ще одна. О, мама мія. З'їжджаються, з'їжджаються. Ще їдуть. Італія з такими балкончиками. Ви закохані в таку Італію? Отакий гараж тут є. І тут вхід, такий під'їзд. От темнота. Я би тут не жила, я би тут не жила. Навіть якби мені хату подарували. Я би все одно здала ту хату за копійки, ну, в афіту, так якби квартирантів би наняла і би десь виїхала більше в місто, там би платила ліпше афіту, якби мені в такій дюрі подарував хтось хату. Ну, то вона тут 30-40 тисяч коштує. Така квартира.
То треба тут народитися. Я от завжди говорю, тут треба народитися. Щоби тут жити, тут треба народитися в таких от катабомбах таких. Але що, лавочки, оливки, є свій цей, от, йдемо, йдемо. Як в Неаполі розвішали бельё, і все, і сохне. Оцей аспарагус я вам мушу показати. Дивіться, який він тут зелений, який він тут густий, скільки його тут багато є. Як він тут росте, бо аспарагус не любить сонця, він таку тінь любить. Бідненький аж зацвів від радості, аж зацвів. Дивіться, скільки його тут багато є. Дуже так квіти ростуть гарно, якщо так сонце сильно не б'є, і вологості тут багато. Ось так. Наші друзі. Йдемо в бар. Прийшло багато, чоловік з жінкою. Цей напереді. Vai, andiamo. Buonasera. А, qui no? Не хочуть, виходять. Щось. А, хочуть на вулиці сидіти. Та тут холодно буде. Як ми тут будемо сидіти гарно? Тут. А, c'è stufa, sì. C'è stufa qui, andiamo di là. Albero.
Aspetta.
Sì. Дивіться, яке дерево гарне. І тут обігрівають, гриб називається. Такий гриб. І ми будемо тут сидіти. Grazie. Cameriere. Cameriere привіз всім напитки. Grazie. Вау. Grazie. Такого холодненького попити. Все добре. Вау. Чин-чин, Габріеля. Чин-чин. Чин-чин, чин-чин. Чин-чин, auguri. Auguri. Це де гріється, бачите, тут жара виходить, тут жара, тепло виходить. І наді мною ось таке тепло виходить. Мені треба куртку скоро скидати. Це центральне місце, тут 15 тисяч тих людей живе, так якби прописаних. Було 22, але з кожним роком тут менше. Ми тут на центральній, отам Комуни, центральна п'яца така. Тут знаходимося. І тут ми отак сидимо зі всіма і п'ємо коктейль. Prendo uno e voglio assaggiare questo qua. Forse di piccante, piccante, potrebbe essere piccante. Замітьте, як тут доріжка зроблена для інвалідів. Тут має пройти інвалідна коляска. Тут дуже вимагають, дуже строгі вимоги, щоб зайшли інваліди. В Італії це дуже цінять це. Дорога має бути зроблена для всіх. Красиво тут і літом, і зимою.
Ti è piaciuto dopo siamo andati a vedere Bunker?
Sì, molto, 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 sì. П'ємо апероль. Треба помаленьку пити, щоб лід зійшов, ну, розійшовся, тому що якщо ви будете пити саме густе вип'єте, а пізніше треба ліпше розбавити льодом. Дивіться, яка гарна, дуже гарна, красива.
No, questa è bella, questa.
Ah, questa bella, sì.
Quella ormai è acceso.
Sì.
Non c'è più la stellina.
Però qui più bella, mi piace qui di più. <laughs> Ah, sì.
Ah, è vero. Sì.
Questa già un po' consumata.
Non c'è più.
Sì. Guarda qui.
Questa ha portato i regali lei.
Questa più naturale. Questa qua. Più naturale, sì. <laughs>
Poi questa, quanto è bella quella luci.
Sì, molto piace, sì. Questo alberino così anche mi piace tanto. Дерево гарне, красиве. Угу. Я вже роздягнулася, тому що тут дуже-дуже тепло. От наді мною оце гріє, бачите, гріє. Таку веранду доробили в Італії. Це для того, тут мурувати не можна. Якщо бар хоче ширше зробити себе, ну та якби мурувати тут не можна. Ось таку желізну конструкцію, де в будь-який час ви можете її розібрати, підлогу можете розібрати. Підлога така, бачите, зараз я вам покажу. Дивіться, яка підлога, та як паркет. І таку конструкцію завжди можна розібрати. І тут дуже так прийнято на вулиці добудовувати такі желізні всякі, але порядно зроблено. Ви бачите, це таке от просто порядно. Ви тільки гляньте, як зроблено тут. Отакий песик тут є. <laughs> І ось так. А всередині теж є. Ну, ви бачили. Коротше, так ми сидимо і так ми п'ємо тут. Апероль.
Горячо, дуже горячо тут. Фото, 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 фото. <laughs> Sorridenti. Bravi. Vai, bravo. Ecco qua. Такий бар італійський. Grazie, buona serata. Цукерочки такі різні продають. Ліндор. Aspetta, amore, fammi passare. О, тут просто красивий бар. Це центральний бар, такі палички, що то їх їсти треба? О, si mangiano questi? Interessante. І тут кростати роблять. О, тут кростати роблять. Треба на другий раз прийти і попробувати ту кростату. Щось вони не розрізані красиво тут. Вверху дуже багато всяких тих бутилок. Такий бар спокійний. Vai. І тут такий мармур красивий. Бачиш, такий мрамор блискучий, має бути opaco, такий блискучий не добре. Мені не подобається. Стефано, наш друг, оцей от друг мого компаньйона. Йдемо. Andiamo. А, ще такий пиріг роблять. Ciambella. Називається ciambella. Dai, usciamo. Оп, оп. Тут вийшли, я вам хочу показати, тут обласна рада. От це будинок, це є обласна рада. Там командують містом, місто невелике. Не знаю, чи 20 тисяч населення є, може менше. Ми тут в центрі. Так прикрасили тут в центрі. Тут магазин ще з взуттям відкритий. Хлопці пішли дивитися на взуття.
E a quanto pare è Argentina.
Bene. 2 години ми в барі посиділи, може, навіть і більше 2 години, вже ніч зробилася. І я їсти хочу, я не знаю, або на піцу йдемо зараз. Я би хотіла ту жарену піцу ще раз попробувати. Йдемо, візьмемо машину, машину ми задурно залишили, а його друг заплатив. Тому що не так легко тут місце знайти, багато платного. Ой, яка ялиночка золота гарна. Дивіться, як по-італійськи вітрини оформляють. Що йдемо зараз, може, якусь піцу поїмо, не знаю. Побачимо. Таке життя в Італії, бачите, ось таке життя у нас тут. Ось так, попід руку. Йдемо піцу їсти. Пів восьмої, ми біжимо скоро-скоро, може, ще ця піца відкрита. Може, ще роблять піца фрітта. Ой. Бачите? Ну, закривають скоро і все. Село селом. Які люди ходять. Та що тут нічого нема? Тут село селом. Ну, подивимося зараз. <laughs> Ось маєте от піца. Закрили наглухо, наглухо. Дві людини ходять. Ну все, будемо голодні. Йдемо в друге місце на піцу. Vai, si ritorna, vai.